У ніч проти двадцятого березня росіяни атакували Кропивницький безпілотниками. Містяни чули близько тридцяти вибухів. Як наслідок, пошкоджені будинки та під'їзди. Значних руйнувань зазнав мікрорайон Новомиколаївка.
Близько двадцяти одного дрона прилетіли і їхні уламки, а подекуди і удари дронові прийшлися на житлові квартали, і приватний сектор, і багатоповерхівки. В зоні враження вулиця Миру, десять, адреса, де повністю зруйновані фасадне остіклення.
Мешканці будинку говорять, найбільше постраждали вікна та балкони. І хоча ніч була страшною, головне – всі живі.
Ну, вибиті от вікна. От, слава Богу, плафони попадали, але то дрібниці. Ми то живі, слава Богу. Світло є, вода є, то якби не дуже страшно. Ні, ну страшно було вночі. Дуже. І автомобілем зачепило скло, треба міняти. Битимемо клейонку на вікна. О третій ночі позатуляли ковдрами. Але що з цієї ковдри? Холодно. Перемир'я на місяць у нас. Дякуємо всім. І Трампу, і всім.
У неї такий стрес, вона і, і розмовляти. Он сидить і плаче, і плаче. Вона позвонила мені, що, що так погано, що всі рами повикручували, що в хаті холодно, вітер гуляє. Ну, а я оце зранку приїхала, і ми вже оформили всі ці. І дай Бог, щоб все скоріше це все закінчилось, і будинок. Слава Богу, люди живі, слава Богу, що, що живі залишились.
Мешканцям пошкодженого будинку допомагають рятувальники, психологи Де Ес Ен Ес та поліція.
Також на місці одного з наймасовішої атаки, це біля багатоповерхівки, ми розгорнули пункт незламності, він там знаходиться і дотепер, працюють там і наші психологи, на тепер вони вже надали допомогу близько п'ятдесяти особам. Усього від управління Де Ес Ен Ес в області було залучено шістдесят п'ять чоловік особового складу і п'ятнадцять одиниць техніки. На цей час ми маємо десятьох постраждалих громадян, із них четверо дітей. Ну, ліквідація наслідків продовжується і досі. На місцях влучань працюють усі служби взаємодії.
Наразі комунальні служби Кропивницького ліквідовують наслідки російської атаки, прибирають скло з подвір'я, вивозять уламки.